Пан Михайло, це вам, ви приїхали до нас в гості на Вінниччину на такий святковий захід. І ми не змогли не порадувати вас таким короваєм, якого спекла моя дружина.
Ой, дякую.
Вона займається, в принципі, я їй допомагаю, я вирощую це, що вона випікає його.
Да? Хліб. Так.
О, і так як я займаюся теж трохи no-till і підтримую вас, то я не зміг не пропустити вас, знайшов і подарувати, якби вручити, скуштуєте, попробуйте хліб з Вінниччини.
Так, дякую. Дуже дякую. Вдвічі мені приємно покуштувати. Дивіться, який гарний. Хліб з Вінниччини, тому що я колись починав свою аграрну кар'єру саме на Вінниччині, в Ямпільському районі. І тому тут багато спогадів з Вінниччини. Дуже вам дякую.
Скуштуєте з чаєм і згадаєте Вінниччину, як ви були в цьому 23-му році у нас.
Передавайте подяку вашій дружині за такий шедевр.
Ось так.
Це дійсно шедевр.
Да.
У нас не тільки вміють вирощувати хліб, а вміють спекти і так гарно оформити.
Да, спекти.
От така приємна несподіванка сталася тут на дні поля. Приїхав знайомитися, а сам отримав такий гарний подарунок, такий приз. Дуже приємно. Ну що ж, продовжуємо знайомитись з цим агрозаходом. Йдемо далі. На цьому агрозаході мені приємно зустріти ще нашого одного партнера конференції «Лабораторія No-Till» AGROKALINA. Наш партнер. Ми також з вами повинні були 24 лютого розпочати роботу на конференції.
Радий вас.
Війна порушила наші усі плани, але сподіваємося вас знову бачити 7-8 листопада в експозоні нашої конференції. І радий бачити вас тут на цьому заході.
Я теж радий вас бачити. Да, трошки по лабораторії порушили плани, але насправді ми продовжуємо працювати, підтримувати економіку України і тримати свої колективи, зберігати робочі місця. І в цьому наша, можна сказати, наша місія. Крім цього, що саме основне, це техніка для технологій no-till.
Я бачу, знову якась нова сівалка з'явилася.
Да, насправді,
Тоді ми на ОК Агро була друга сівалка якась.
да, чуть-чуть інша була. Взагалі на виробництві у нас є лінійка сівалок no-till, лінійка сівалок KASI. І ці KASI сівалки є різного виду. Одні з них це класична KASI сівалка, це яка там паралелограмний сошник зроблений і колтер стоїть спереді. Потім друге питання, що є спрощена сівалка KASI, де тільки Сошник стоїть без колтера спереді, але також навантаження на сошник і сама маса сівалки дозволяє сіяти по технології no-till. Бо сошник там на паралелограмній підвісці, велике навантаження на сошник, і він прорізає навіть дуже суху землю. Третя сівалка – це сівалка МТ, KASI MT ми її називаємо. Вона спеціально теж під технологію no-till, велика вага сівалки, але вона дозволяє рухатися, вона спеціально зроблена для європейських країн. Вона в транспортному ширина, хоч 4 метри має захвату, але вона в транспортному менше 3 метрів. І є ще це що зараз ось ми.
Це те, що ми бачили
Ні, це ця, що зараз ми бачимо.
це оце, так?
Да. А в нас ще є KASI DMS. І KASI DMS, вона чим цікавіша, що там вона найважча і в неї сошник найвищий. Там збільшений паралограм, більші ще пружини стоять, там вища вона дозволяє сіяти, навіть по очосуючи в жатках із великою кількістю пожнивних рештків, які стоять вертикально, чи по соняшнику, чи по кукурудзяних. Тобто вона взагалі, і в неї вага біля 7 тонн.
В чим її основна фішка?
Основна фішка – це сошник. І різність в цих всіх сівалках – це як сошники. Тобто там вищий сошник, тут трошки нижчий. Але все рівно наш сошник на паралелограмній підвісці дозволяє проходити великі пожнивні залишки, їх минати, розрізати, при цьому не пошкоджуючи міжряддя не пошкоджуючи, і дозволяє навіть суху землю сіяти і закладати добрива і насіння. Давайте пройдемо і подивимося.
Це сівалка.
Да.
Що цікаво от, в цій моделі?
На виставці сьогодні представили сівалку KASI, модифікація MT називається вона. І що вона саме цікаво в ній, що вона в європейському стандарті вона до 3 метрів в транспортному ширина її до 3 метрів захвату. О, тут спеціальні колеса стоять, які вона опирається в транспортному положенні, і спеціальні по бокам колеса, коли вона опирається в робочому положенні. До речі, вона може сіяти як в дуже твердий ґрунт, так і в м'який ґрунт. Ці колеса, що розташовані збоку, вони дозволяють на них опиратися, там вставляються спеціальні шайби регулювачні, і ми можемо на них опиратися, коли ґрунт досить м'який, і цим регулювати вже саму глибину загортання зерна. Потім опорні колеса. Опорні колеса у нас це стоять, це ті, що в транспортному положенні.
Це ті, що в транспортному положенні стоять. О, ну і тут що можемо сказати?
Вони менше навіть, ніж ті, що коли працює сівалка, да?
Не? Да-да. Да. Ну, транспортному менше, бо вона тільки для того, щоб переїжджати, і вона транспортується без насіння і без добрива, вона пуста.
Чим
То тут не треба для цього, ну, великі ці колеса. А тут спеціальні широкі колеса зроблено для того, щоб опиратися і тримати якісну глибину. Тут спеціальні стоять турецького виробника висіваючі апарати нові, і вони досить якісно насіння можуть і ріпака викидати, можуть і багаторічні трави викидати, пшениця, ріпак, ячмінь, ці всі культури ми можемо сіяти. Паралелограм зроблений спеціальної форми, що нам дозволяє нам вище проходити по пожнивним, високим пожнивним залишкам. Тут ми регулюємо натяг пружини шляхом переставляння оцього пальця, шляхом переставляння пружини. Тут в нас стоять диски і спеціальні підшипникові вузли, які не обслуговуються. Також є двойний дисковий сошник.
це двойний.
Да. Потім успокоїтель зерна, який спеціально зерно прижимає до дна борозди. Також стоїть спеціальний чистик для того, щоб чистити від болота. Ми можемо його там так само регулювати по зносу, він потім донизу опускається трошки більше. Цей кетон ми так само можемо регулювати, цей притискання. Що цікаво в цьому колесі, воно широке і прикатує хорошо канавку саму. І воно ще й рухається і центрується по самій канавці, як іде і засипає насіння. Ось це колесо, глибину ми можемо регулювати шляхом зміни ось на цій шкалі висоти більше або менше. Це вже регулюємо ми, можна сказати, притискання зерно і заробка зерна на яку глибину. Це чистова, бо чорнову ми можемо регулювати на оцих колесах.
А як там регулюється?
Регулюється шляхом накидання на шток циліндра шайб алюмінієвих. Ззаді площадка спеціально зроблена для того, щоб можна було обслуговувати, засипати насіння і засипати насіння, засипати добриво. Спеціальні висіваючі апарати, які досить хорошо регулюються. Ми можемо там спеціальні катушки під зерно стоять, під ріпак. Ми можемо перекривати як і під ріпак, можемо як перекривати під добриво. Взагалі оцими закривальними механізмами ми можемо взагалі через один навіть перекривати і сіяти через один сошник, що дозволяє збільшити, ну, ширину міжряддя і зменшити, там, наприклад, норму. Також зроблено дуже цікаво, це телескопічні трубки. Телескопічні трубки.
По ним насіння краще сходить, ніж по гофрах. Ну, ось такі от особливості. Тут також колесо укомплектоване чистиком.
А для чого ця пружина?
Це пружина, коли ми сіємо по класичній технології. Бо ця сівалка може використовуватись як і по класичній технології, і так і по no-till технології. Завдяки класичній технології ми можемо її використовувати завдяки цим колесам. Бо якщо, наприклад, по класичній технології використовувати інші сівалки ноутільні, вони, як правило, важкі і вони дуже глибоко тоді сіють. А коли в нас є ці збоку опорні колеса, то ми можемо її використовувати по двом технологіям, і по такій, і по такій.
Є багато людей, які роблять перші кроки, шукають собі інструмент для роботи без обробки ґрунту. Що б ви побажали тим аграріям, які ще тільки вибирають сівалку?
Що хотів би сказати конкретно про нашу компанію, що в нас широкий ряд іменно сівалок для no-till. І в нас є цінова пропозиція для кожного, хто починає, хто хоче більш якісну, хто хоче більш дорожчу і хто хоче з різними опціями додатковими. Так само. У нас є те, що ми починали спочатку. Є спрощена версія, це тільки ряд з сошниками, є з сошниками і колтером плюс, є така, як от зараз модель, вона дорожча, але тут ще додатково транспортний вузол, і є ще дорожча, тобто цікавиться ще більшою якістю і більше умови в нього по обробітку важчі, то це вже KASI DMS, вона в нас найдорожча.
На будь-який карман є у вас.
Да, у нас будь-який карман, у нас є пропозиція.
Ви нікого не відпустите без.
Ну, стараємося показати все, що в нас є.
А якщо казати от про цю сівалку, саме цікаве питання, а скільки коштує?
І різне. Про цю сівалку, працюючи з фермерами, в останній час ми побачили таку закономірність, що більше цікавить не ціна, а більше цікавить якість. І ця позиція сівалки – це якраз для тих фермерів, хто шукає якість, і навіть якщо трошки він переплатить більше, ніж вони стоять по ринку. Якщо конкретно, то ця сівалка стоїть в районі мільйона гривень. Але діло в тому, що тут використані якісні матеріали, якісні комплектуючі. Тут зроблено навіть вага підтверджує її, що вона важить більше, ніж конкурентів, і це також важливо. Конструкція сошників, використані товстіші матеріали, прочніші, ми використовуємо композитні матеріали, це також матеріали, які дорого стоять. Використовуємо якісні підшипникові вузли, якісні висіваючі апарати. І це також дуже важливо, і це впливає все на ціну.
Звертайтесь до нас, ми робимо сівалку для тих, хто цінує якість. І якщо ви виберете нашу сівалку, я впевнений, що ви не пошкодуєте.
Дуже дякую, бажаю успіху, бажаю не зупинятися.
Дякую. Дякую.
І те, що ви почали цю роботу і почали її не так, що зробили одну модель і далі її розкручуєте, а шукаєте різні пропозиції, під різні можливості, під різний карман.
Да. Да, да.
Це також дуже важливо.
Да.
Великий респект.
Дякую. Дякую.
Успіху!
Дякую.